Як я познайомився з своїм семиюрідним братом? Це був десь 17-й рік. Заходить в офіс, у нас тут офіс на Мурах був, ось тут поруч. Ми зараз на Соборній 25 в кав'ярні Wake Up. А це поруч з цією кав'ярнею на Мурах в нас був офіс. Заходить Фазульянов ще з якимось молодим чоловіком і каже: "Я тобі родича привів". Якого родича, чого родича? Ну, давай перевірять. Він каже, що він Смаль, прізвище Смаль. А Сергій Фазульянов знав, що я досліджую рід Смалів з Дзюнькова. Він спитав його, його теж родичі з Дзюнькова. Якщо рід один той самий, населений пункт той ж самий, родичі 100%. І от заходжу я в свою базу, і Ярослав тоді дав деякі дані, але їх було не вистачало зачепитися за мій родовід, але я прикинув, що швидше за все ми з ним семиюрідні брати. Вже значно пізніше Ярослав замовив дослідження родоводу, ми перевірили оці зв'язки по його лінії і підтвердили, що він мій семиюрідний брат. І він тоді створював ось цю кав'ярню. Вона була «Без бренду» називалась. Зацініть, який тут антуражик такий з цеглою такою обдрашпаною до кісток. Це Ярослав це сам тоді робив. Пізніше в нього інший бізнес, до речі, так само з назвою «Без бренду», тільки він зайнявся виробництвом одягу. А кав'ярню продав. І тут змінювалось декілька власників, а зараз власниця цієї кав'ярні Юлія, і вона називається Wake Up. У нас офіс, на жаль, уже не тут, а на 600-річчя, але тут знаходиться Державний архів Вінницької області. От ми сьогодні будемо знімати біля нього. І хто працює в Державному архіві Вінницької області, дуже раджу кав'ярню на Соборній 25.